Вітаємо! У цьому відео ми розглянемо, як штрафні санкції, передбачені контрактом, впливають на керівників об'єктів і підрядників. Ми поговоримо про порушення обов'язків з нагляду, вимоги з забезпечення безпеки пересування та принципи колективної відповідальності. Давайте розпочнемо. Першим блоком є порушення обов'язків з нагляду за об'єктом. Нагляд за проектом включає перевірку як власних креслень, так і креслень третіх сторін. Проте не передбачено детальну перевірку кожної окремої деталі. На практиці керівник проводить вибірковий контроль, зокрема для таких елементів, як гідроізоляція підвалу, теплоізоляція або покрівельні роботи. Якщо інспектор виявляє помилки в деталях проекту, він має право вносити корективи або вимагати від замовника безпомилкового проектування. Важливо розуміти, що просте задокументування помилок недостатньо, необхідне їх виправлення. Керівник будівництва несе колективну відповідальність за помилки, допущені в проектуванні, і має бути готовим до можливих штрафних санкцій. Згідно з судовою практикою, замовник зобов'язаний надавати бездефектні плани, а у разі виявлення недоліків відповідальність переходить до проєктувальника. Інтенсивність нагляду залежить від специфіки проекту та рівня ризику дефектних робіт. Другий блок стосується зобов'язань з забезпечення безпеки пересування. Окрім договірних зобов'язань щодо відшкодування збитків, закон встановлює цивільні вимоги. Замовник може пред'являти претензії за невиконання цих норм, що регулюються, зокрема, параграфом вісімсот двадцять три Будівельного кодексу Німеччини. Наприклад, незабезпечені належні засоби захисту від падіння на будівельному майданчику можуть призвести до травм працівників. Тут важливо, щоб керівник будівництва заздалегідь узгодив з замовником питання охорони праці та забезпечення безпеки. Архітектор або керівник будівництва має обов'язок не лише контролювати процес, але й переконатися, що всі дотримуються правил техніки безпеки належним чином. Не тільки власні працівники, а й треті особи, які перебувають на майданчику. Третій блок стосується колективної відповідальності. У великих будівельних проектах участь бере кілька сторін, таких як проєктувальники, будівельники, геодезисти, машиністи та інші. Якщо дефекти виявляються через помилки одного або кількох учасників, замовнику необхідно довести причинно-наслідковий зв'язок та визначити провину кожного з них. Наприклад, якщо архітектор запроєктував непридатну стяжку, а плиточник уклав поверх неї плитку з дефектами, замовник може пред'явити претензію як до архітектора, так і до підрядника. При цьому, за принципом солідарної відповідальності, один з боржників може вимагати регрес від інших. Основним критерієм при розподілі відповідальності є ступінь причинно-наслідкового зв'язку та рівень вини кожної сторони. Замовнику важливо чітко зафіксувати всі недоліки та забезпечити документальне підтвердження порушень на кожному етапі будівництва.
Підсумовуючи, штрафні санкції за порушення контракту можуть накладатися як на керівника об'єкта, так і на всіх учасників проекту в разі недотримання встановлених вимог. Надійний контроль за проектом, своєчасна перевірка робіт і належне забезпечення безпеки – основні чинники, що дозволяють уникнути штрафних санкцій і зменшити ризики. Також важливо, щоб усі сторони брали участь у документуванні кожного етапу робіт, що дозволить у разі спору встановити чіткий причинно-наслідковий зв'язок. Ми рекомендуємо завжди вести детальний будівельний журнал і забезпечувати взаємну відповідальність усіх учасників проекту. Це допоможе уникнути суперечок і знайде справедливе вирішення претензій. Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал для отримання додаткових матеріалів про будівельне право та управління проектами.